День державного прапора у Новомосковську відзначали декілька днів. На вихідних жителі міста зібралися біля меморіалу вічного вогню, де відбулося урочисте підняття прапору. Зі словами привітання та вступним словом до людей звернувся міський голова Сергій Мороз.
Сьогодні наш прапор підніметься, і ми будемо гордо дивитися і пишатися нашою державою. Цей прапор назавжди нехай майорить над нашою незалежною могутньою державою. Нехай завжди буде мир в нашій державі. Бажаю всім мирного неба над головою, миру, добра, благополуччя. Нехай нам всім щастить. Зі святом вас!
Далі прапор був піднятий, після чого новомосковці направилися до центра міста, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять загиблих воїнів у зоні АТО. Містяни також поздоровили усіх зі святом.
Вітаю всіх новомосковців з Днем Незалежності. Бажаю мира, правди, справедливості в нашому суспільстві, щоб все в нас було добре.
Я вітаю всіх новомосковців з Днем Незалежності, Днем Державного прапора. Я бажаю, щоб на нашій землі був мир, щоб ми завжди пам'ятали, якою ціною ми досягли цього і ніколи не забували про це.
Всіх жителів нашого міста, нашої держави з Днем Державного прапору України, з Днем Незалежності України. Бажаємо, щоб небо над нашими головами було мирним. Бажаємо, щоб наші сім'ї ніколи не знали горя, щоб наші діти не знали втрат, щоб наші матері не знали втрат, щоб Україна процвітала, була могутньою, сильною державою. Ми віримо в те, що разом ми переможемо.
Наша молодь пишається тим, що наша країна незалежна. Анжеліка вважає себе українкою і пишається цим. А нашій знімальній групі прочитала на пам'ять улюблений вірш з української літератури.
Я сьогодні розкажу вірш Тараса Шевченка «І золотої й дорогої». І золотої й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі дорогої. А іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одне однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім, вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
У День Незалежності приємно спостерігати, як люди у гарних українських вбраннях святкують таку важливу для країни подію і пишаються тим, що вони українці. Тож давайте робити все, щоб кожен з нас та наших дітей гордився своєю батьківщиною та міг з честю.